Спіралі бувають гормональні та безгормональні. Це дуже зручний, ефективний та економічний метод. Я знаю, що багато людей їх бояться, тому що це начебто стороннє тіло в матці. Але це дійсно дуже зручний метод, особливо для жінок, які вже давно в шлюбі, які мають постійного партнера, які вже виконали свої репродуктивні плани і, в принципі, не планують продовжувати рід. І це дуже зручно. Але є протипокази. Постановка спіралі потребує обстеження, обов'язково УЗД малого тазу, щоб подивитися, що порожнина матки не змінена, що там нічого нема, ніяких об'ємних утворень, поліпів, що туди можна поставити спіраль. Обов'язково виключити запалення, тому що ми це запалення цією спіраллю загонимо і поширимо, посилимо, це може бути проблема. І обов'язково треба набрати ПАП-тест для того, щоб виключити якісь онкологічні або передракові процеси на шийці, тому що якщо ми будемо там на змінену онкологічну шийку ставити якісь додаткові сторонні тіла, це, звичайно, також погіршить. Це протипокази. Носиться спіраль в середньому 3-5 років, є зараз навіть дані, що можна до 8 років. Це дійсно надійний метод і потребує обстеження, і, в принципі, раз на рік-два бажано робити УЗД, ПАП-тест. Вона ніяк не відчувається в порожнині матки, нічого там не відчувається, це стороннє тіло. Які можливі ускладнення? Експульсія, простими словами, вона випаде, матка її виштовхне, таке буває рідко. Ну, в принципі, жінка це помічає, важко це не помітити, тому вона не буде думати, що спіраль там стоїть і завагітніє раптово, бо спіралі нема. Зазвичай жінки помічають, що в них випала спіраль. А мінус в тому, що випавшу спіраль вже неможливо поставити назад, її треба нову купляти, а вона коштує там від 500 до 2,5 тисяч гривень, тобто це коштовно, але таке дійсно буває рідко. А рідко, дуже рідко буває перфорація матки, коли спіралю протикають стінку матки, ну це супер-мега рідко. Буває таке, що коли спіраль довго носиться, то може бути її міграція або переміщення в порожнині матки, це видно по УЗД. Може бути інфікування, якщо не постійний партнер, краще спіраллю не користуватись, тому що вона мало того, що не захищає від інфекцій, вона ще й, ну, вона якби ось матка, тут спіралі, тут є вусики, і по цим вусикам може піднятися інфекція, тому якщо міняється партнер, ви не впевнені в партнері, або він у вас не один, то краще додатково до спіралі застосовувати презерватив або взагалі інший метод розглянути. Дуже рідко буває реакція на спіраль як на стороннє тіло, але це дійсно рідко. От такі от бувають побічні реакції і ускладнення.